Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Сьогодні хочу розповісти вам про предмет, з яким ми маємо дотик щодня – наволочка. Так, інтернет-словник подають таке слово, це чохол з тканини, який одягається на подушку. Але зазирнула я ще у декілька словників, один з моїх улюблених, наприклад, Миколи Погрібного, і, о диво, там чомусь немає наволочки, зате є пошивка. Пошивка одягалась на подушку, а не наволочка. Є ще інший варіант – пошиванка. Я все-таки користуюсь словом пошивка, воно мені от, ну, мені особисто воно більше подобається. Тому тепер я на свої подушки одягаю виключно пошивки. Ну і якщо я вже вчепила тему сну і подушки, то пошивка має свою таку спідню білизну. <laughs> Це напірник. Напірник – це мішок із дуже щільної тканини, куди насипають пір'я для подушки або перини. Тобто напірник і пошивка – геть різні речі. І розповім вам ще не казку. Жив був радянський академік та апологет зближення російської та української мов, мав гарне українське прізвище Білодід. Це єдине, що він мав насправді гарне і приємне. Звали цього діда Білодіда Ванька. Так, я не помилилась з іменем, бо цей Ваня Білодід називав такі слова, як робітня, курдупельними витворами. Отож, сьогодні слово, яке завдяки Білодіду отримало статус діалектизми. Робітня. Убрать, сказали московити. Робітня – це майстерня або цех. Робітня, от погодьтесь, що воно і звучить якось так занадто по-українськи. Напевно, тому воно і потрапило у цей список. Який би то, який би то я приклад навела? Ну, наприклад, у робітні мали виготовити двісті сорок стільців. Як на мене, звучить природно і нескладно, тобто у побуті можна сміливо використовувати. Повертаємо своє.